Друзі, привіт! Декілька позитивних новин. Reuters пише про те, що новий пакет військової допомоги Україні буде скоро, і він буде на мільярд доларів. В цей пакет, знову ж таки, можуть увійти хаймарси, системи протиповітряної оборони NASAMS та інші ніштяки. Окрім цього, також є зливи в американській пресі, такі як C N B C, що Білий Дім зняв обмеження про поставки Україні ракет для «Хаймарс» з дальністю до трьохсот кілометрів. А я раніше розповідав вже, що ці поставки будуть, і зараз фактично це питання буде вирішено в серпні, в вересні. А що потрібно розуміти? Що зараз іде, поставки йдуть по програмі в сорок мільярдів доларів, яка була ухвалена ще весною. Ці сорок мільярдів США витрачають для поставок озброєнь, гуманітарної допомоги, розвідданих України різних. Після того, як ці сорок мільярдів доларів завершаться, саме ця програма добіжить до кінця, це буде після поставок систем протиповітряної оборони та ракет для «Хаймарс» з дальністю до трьохсот кілометрів, розпочне роботу Ленд-Ліз. Це станеться, як я казав, кінець вересня, початок жовтня. О, тому зброї буде більше. Ці ракети дозволять нам зробити багато корисних речей на південному напрямку, по обрізці логістики, знову ж таки, з Криму і на Харківщині. Так, Харків, Харків, Харків чекати залишилось не так довго, як здавалося б, дуже важко місто. Але все буде Україна, все буде Україна і наша перемога.